О непорочна цариця неба і землі, прибіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити всю справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і чинити з нами і всіма нашими здібностями душі і тіла згідно Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про Тебе. Вона розчавить Тобі голову, а також Ти одна знищила усі єресі усього світу, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатним знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати Твою славу у всіх втрачених та байдужих душах і таким чином розбудовувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячимо Тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячимо Тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди ти приходиш, справді отримується благодать навернення та освячення, бо через твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків.
В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Сашка.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що випала з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе я уповаю, Тобі всю воду надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю.
Отче.
Я хотів би перепросити, Христос Воскрес, що я запізнився трохи, е, чекали сте мене.
Воістину воскрес.
Дуже вибачаюся перед вами, е, ще розкажу, що запрацювався і в тій праці забув, що, е, що є е, молитва. Ми молимося <clears throat> молитву до Божого милосердя, де сестрі Фаустині Ковальській перед такими страшними подіями Це перед початком Другої світової війни, а докладніше у тисяча дев'ятсот тридцятому році він об'являє своє милосердя. І ніби здається, що для чого, для чого Бог приходить до сестри Фаустини і хоче об'явити світу своє милосердя. І, <clears throat> як скаже сам Ісус Христос сестрі Фаустині, що е, е, це є спасіння, це є помилування світу. І може через це і е, через такі, може, страшні події, які відбулися у, під час Другої світової війни, знищення багатьох народів, знищення <clears throat> багатьох е, міст, сел, країн е, жахливою війною. Е, і потрібно було об'явити перед такими великими подіями е, світові і людству, що Бог є любов. Бо, як е, ми побачимо в тих ем, людях, котрі гинули в концентраційних таборах, особливо мені приходить на, на думку блаженний Оміліан Ковч, який рятував у Перемишлянах на Галичині багато євреїв. Зато, коли була окупація Галичини нацистами, довідавшись нацисти, що священник греко-католицький, який мав п'ятьох своїх власних дітей, рятує і переховує в своєму будинку євреїв, його здали там місцеві парафіяни. Бо це так завжди є таке лукавство, лицемірство, коли ніби людина щира, ніби ходить до церкви, але десь в якійсь мірі і хоче прислужитися ворогові, окупаційній владі. І ось вони його здають, його арештовують, його відправляють у концентраційний табір. І він е, в концентраційному таборі, то є Майданек, сьогоднішня Польща, він там перебуває. І він, е, пишучи листи до своєї дружини, пише такі слова: «Це є пекло на землі, але для мене це є рай, тому що я потрібний цим людям. Це е, ті люди, котрі потребують Бога, який є любов».
І може дійсно, на перший погляд здається дивним, що як в концентраційному таборі, де вже звідти ніхто не виходить живий, і, то, і там, що діється, він каже, що є пекло, через що люди проходять, він, для нього то є місце, місце раю. Ось я у щоденнику е, свята Фаустина Ковальська у, е, все записувала, що їй об'являв Ісус Милосердний. Є щоденник, е, щоденник <clears throat> Милосердя Боже в душі моїй. У тисяча двісті шістдесят другому пункті пише, пише е, такі слова. третього жовтня, це є перша п'ятниця місяця, в часі святої літургії, я була злучена з Богом. Ісус дав мені пізнати, що якнайменша річ не діється на світі без Його волі. По тому видінню моя душа війшла у дивне відпочинок. Я успокоїлася повністю щодо діл того, що в цілій його е, світові розлягається. Може Бог зі мною поступити, як йому подобається, а за все це я тільки буду його благословити. Його благословити. Це перекладаю з польської мови, бо вона записувала це на польській мові. Ось вона, цей щоденник є оригінал, оригінальна мова, і вона говорить, що, власне, не менша річ не діється без волі Божої. І вона буде то благословити, вона буде благословити Бога. Тому дуже важливо, щоб ми, в яких ми, ми би не знаходилися ситуаціях, очевидно, що ми не, може, не будемо такі, як Омеліан Ковч, що знаходиться в таких ситуаціях е, концентраційних, так, безвиходні е, ситуації. Може, ми не знаходимося і в такій ситуації, як знаходилася сестра Фаустина, е, де їй о, о, об'являється Бог, і вона через то так багато терпить. Але ми можемо знаходитися в такій ситуації, в якій ми є. В школі, вдома, при праці, в своїх обов'язках. І побачити е, у своєму житті ті речі найменші, які є з його волі.
І не нарікати, не ем, десь бунтувати. Очевидно, що по-людськи ми бунтуємося. Чому? Задаємо питання, для чого саме так зі мною поступив хтось, е, чи з подружок, чи з подругів, чи в школі, чи е, в родині, і так далі, і так далі. Так? Е, а не нарікати, а ті певні речі, які ми можемо побачити, побачити, що то є воля Божа, допуст Божий. І навіть ця війна, в якій ми знаходимося, це є також допуст Божий. Для чогось Бог допускає. Так, може через жертви. А Друга світова війна також була через жертви. І перша була через жертви. І страшні жертви понесли. У Першій світовій війні багато мільйонів людей загинуло, бо були різні хвороби після того, так, і так далі. Тобто дуже багато, то вона ніколи не приносила добро. А, але Бог допускає для чогось, щоб людина е, е, могла покаятися, щоб людина могла е, з, е, навернутися, щоб більше у майбутньому ті певні речі не відбувалися. І, напевно, що висновків е, людство не зробило з тих страх, страшних часів. І може ця війна в якійсь мірі образумить людей, які е, у майбутньому не буде війни, буде мир. І ми до того повинні прагнути, бо ми, може, сьогодні ще до кінця не розуміємо, ми, може, ще до кінця не дозрілі віком, але коли ми будемо в якійсь мірі довірятися Богові, Його Божій волі, і довіряти Йому, шукати Його, і не нарікати, не злитися, а благословити, як каже сестра Фаустина Ковальська, так, що каже, силою своєї душі я можу повністю йому віддатися, щоб він поступив так, як йому подобається. А за все це я буду його благословити. І дуже нам важко такі слова прийняти. Нам дуже важко ці слова прийняти, до, щоб у, у найменших якихось вчинках вдивлятися, що то є, що Бог до мене говорить, що Бог до мене промовляє, що є Його воля. І от коли ми так навчимося довірятися Йому у, у своєму житті, і навіть е, в таких трудних ситуаціях, в яких ми можемо знаходитися, Ось тоді будемо впускати до свого серця мир, то той мир буде також і, і довкола нас. І тоді не буде гніву, не буде бунту, не буде якогось такого ненависті, злоби, бо та війна не тільки відбувається десь на фронті далеко, так, від нас тисячі кілометрів. Ця війна може відбуватися в тебе в душі, в твоєму серці, в твоїй хаті, в тебе на вулиці, і в тебе в класі, е, з твоїми друзями і з родиною. Так? І якщо ти не впустиш до свого серця Бога, який є любов, то тоді, тоді, перепрошую, тоді, тоді, е, тоді як ми можемо е, той мир і любов будувати? Якщо ми до свого серця не впустимо, вбачати в тих речах, довірятися йому у таких найменших, таких дрібних дрібницях, побачити, що Бог до мене промовляє. Ось я стільки би хотів вам сказати, користуючися е, нагоди, е, шукаймо е, добру літературу, читаємо Святе Письмо, відкриваємо десь молитовник і довіряємося йому, і Бог через ті речі буде діяти на наше серце, і на наш розум, і на наші вчинки. Стільки. Амінь. Христос воскрес!
Істинно воскрес.
Воістину.
А чи дасте нам благословення? Нанч.
Так. А там ще молитва
Так, за українського воїна.
за українського воїна. Своїми, <clears throat> ще своїми словами помолюся, так? Бо не підготував текст. А хоча, минуточку зараз.
Я можу прочитати.
Ну добре, прочитайте, будь ласка.
Молитва за українського воїна. Предвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що сьогодні, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться. Звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги, не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Амінь.
Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа хай перебуває з вами усі дні життя вашого, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо, Отче, за науку, дякуємо всім за спільну молитву. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Христос Воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес!
Воістину воскрес. Дякуємо. Добраніч.